Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики, яка в мене закінчилась за листопад місяць. Це буде переважно доглядова косметика і трішки декоративної. Парфюмерії цього місяця не буде, бо вона у мене не закінчилася. Закінчилась тільки в Project Pan, але Project Pan я показую окремо. Ну, давайте починати. Сподіваюсь, що я зможу вмістити в одну частину. Так, давайте почнемо з засобів для волосся. Перше, що в мене закінчилось, ось такий шампунь від Farmasi Naturel триста шістдесят мілілітрів з оливкою. В принципі, непоганий шампунь, у мене ним користувалася вся сім'я, їм підходило. Я теж трішки користувалась, але цей шампунь, ну, нічого не робить з волоссям. Він такий звичайний, базовий. Він і не сушить волосся, але і ніяких чудес з ним не робить. Ось. Ще раз купувати я би не стала, а так був в мене, та я використала. Це перше. Другий, давайте шампунь я покажу. Ось такий в пробниках в мене закінчився, теж від Farmasi, це з кератином. Тут, я не знаю, більше десяти пробників, по скільки мілілітрів, по п'ять мілілітрів. Я зараз точно таким же шампунем користуюся, але в баночці, в такій приблизно, як ця, тільки кератин називається, то цей шампунь мені більше подобався, подобається. І я ці пробники туди і перелила, коли використала десь, наприклад, половинку, і тоді перелила ще ці пробники, <laughs> долила до шампуня. Мені цей шампунь подобається, він е, краще працює, ніж, наприклад, з оливкою на моєму волосі. Е, Я від нього бачу якийсь ефект. Я бачу, що в мене волосся більш зволожене, гладкіше, красивіше виглядає. І тому я, ну, якщо вибирати з Farmasi, то саме з кератином шампунь мені подобається найбільше. Хоча, наприклад, корейські шампуні мені такі, як от як Ладор фірма, подобається набагато більше, тому я Farmasi більше купувати не буду. Я використаю все, що в мене є, і все-таки буду купувати е, корейські е, шампуні. Ну, я так для себе вирішила, що якщо купувати, то вже щось таке, що дійсно працює. Так, е, давайте покажу, також для волосся у мене закінчились два засоби. Е, перше, це кондиціонер, ось такий. Так, куди я показую? Тут сорок шість мілілітрів. Мені <clears throat> такого кондиціонеру вистачило десь на три рази, мені здається, можливо, на чотири, ні, мабуть, на три. Непоганий кондиціонер, добре зволожував волосся. Ну, нічого такого особливого, але непоганий. Так, і закінчилась ось така маска від Yves Rocher, це мініатюра тридцять мілілітрів. <clears throat> Її мені вистачило теж на три рази. Я це пам'ятаю, тому що Коли я, я її використала перший раз, я не побачила жодного від нього ефекту. У мене таке волосся було якесь пелехате, розтріпане, таке, ну не знаю. Але я, коли в мене коротке волосся, варто сказати, я е, сушу природнім шляхом. А от коли довге, то я сушу феном. Тому що як в мене довге волосся і сушити <laughs> природнім шляхом, то це е, жах твориться на голові. І в мене, ну, останнім часом було коротке волосся, але, правда, воно <laughs> відростає. І я якось так привикла, що в мене коротке-коротке, що я сушу природнім за, е, шляхом. І отже, перший раз я посушила так, жахливо. Думаю, ну що за маска, треба ще раз попробувати, щось не то. Другий раз та, та сама історія. І потім я подумала, у мене вже волосся досягає плеча, тобто воно вже не є таке коротке, треба спробувати феном. Отже, вчора якраз я мила голову і останній раз використала цю маску і вже висушила феном. То волосся дійсно красиве, таке виглажене, гладеньке, не, не пелехате. Ну, одним словом, ця маска працює тільки з феном, що я хотіла, до чого я вела. У мене колись була така маска Репарасьйону від Yves Rocher, і я пам'ятаю, що мені раніше вона подобалась, але, мабуть, я тоді сушила волосся все-таки феном. Ну, купувати не буду, але, ну, використала і використала. Далі. У мене закінчився тільки один гель для душа, ось такий. Це від Yves Rocher, мініатюрки п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже подобаються такі в мініатюрках ці гелі, тому що вони швидко <laughs> закінчуються і не встигають набриднути. Але саме цей не дуже сподобався саме ароматом. Аромат такий, знаєте, надто спецієвий. Хоча зараз зима, мало би це якось підходити, але не знаю, ну я його використала, так як кажу, це не набагато раз, але не скажу, що я від нього в захваті. Тобто ще раз я би його не повторювала, але закінчила. Так, далі я вам зараз покажу два засоби для обличчя взагалі-то, але покажу в рубриці для тіла, тому що я ці два, от перший це ось такий гель для вмивання, а другий це пінка для вмивання. Я е, ці два засоби використала не по прямому назначенню. Давайте почнемо з цього. Цей гель для вмивання мені взагалі не сподобався. Він, по-перше, надто сушить шкіру обличчя. Я тільки один раз його пробувала, і в ньому дуже хімозний аромат. Такий прямо противний, неприємний і дуже хімозний. Тому я перелила зараз в засіб для миття рук. Мию руки, я, правда, ще його змішала з якимось фруктовим гелем, щоб оцей хімозний аромат не чути. Ну і так використовую. Отже, я його не рекомендую. І друге, ось така пінка. У мене, до речі, така сама у використанні, не сподобалась мені теж ароматом. Має аромат надто хімозний.
В принципі, обличчя не сушить, якщо би не аромат, я би нею змогла користуватись для вмивання обличчя, але оскільки аромат такий неприємний, хімозний, хоча не настільки неприємний, як ось цей, ну, але все одно. І що я, для як я її використовую, використала і використовую далі, бо в мене є ще одна така, е, я мию нею спонж. Спонж цей для нанесення тонального крему. Так прекрасно, видушив собі і, і вона працює. А, і ще я так розумію, що це якийсь бюджетний бренд, тому що я її взагалі купляла на сайті Vinted в наборі, тому що от вона от дуже погано цей механізм працює. Він ось так, ну зараз він взагалі не працює, бо там вже нема пінки, але коли є пінка, ти так натискаєш і воно назад не відскакує. Ти маєш так рукою, ну через раз, деколи відскакує, а деколи ти маєш сам пальцем відтягувати. Ну, в принципі, так не мало би бути, тому я розумію, що це якийсь не дуже якісний бренд. Ось такий. Не рекомендую, але використала. Я дуже рідко викидаю косметику, намагаюся знайти якесь примінення і здебільшого так. Потім у мене закінчилась одна зубна паста, як завжди, раз в місяць. Ось така від Colgate, ця теж була непогана, була такого звичайного білого кольору, добре очищала зуби, тут сімдесят п'ять мілілітрів. Нам на п'ять, ну зараз на чотирьох, бо старший син в мене вже живе окремо, але я хочу сказати, якось і на п'ятьох, і на чотирьох у нас іде в місяць приблизно одна така е, зубна паста. Ось. Непогано, сподобалось. Потім в мене закінчилось дуже багато, зараз вам покажу, ну дев'ять штук, ось такі тверде мило. І я користуюсь тільки я. У мене діти і чоловік люблять тільки рідке мило, а я користуюся твердим. Ну, якщо воно є. Я спеціально собі його не купую, але якщо в мене воно з'являється, то я не викидаю, а використовую. Це дуже маленьке таке мило, нам дали його безкоштовно. У мене ще десь сім штук на грудень лиша-, залишилось такого мила. Непогане мило, єдине, що на два-три дня і вже потрібно новеньке. Воно таке, знаєте, як п'ять копійок десь завелике, невеличке. Я ним і пензлики мию, і руки мию. Ну, в принципі, аромат приємний. І ось така кількість закінчилась. Так, давайте покажу лосьйон для тіла. Лосьйон для тіла у мене закінчилось, ну, три штучки, можна сказати, але мініатюрки. Перше, ось таке молочко від Payot. Е, написано, що воно зволожуюче молочко двадцять чотири години. Е, тут, е, двадцять п'ять мілілітрів, ось, ось таке. Малоприємний аромат, було дуже легеньке, таке дуже добре впитувалось. Я до-, думаю, що це, це молочко підійшло би добре на літо. Ось, використала. Другий, м, це вже лосьйон, ось такий.
Е, називається номер чотирнадцять, не знаю. тридцять мілілітрів, теж його було небагато. Е, приємний аромат, здається, зараз понюхаю. Так, приємний аромат, гарно зволожило. Єдине, що дуже складно з такої баночки його звідти витягувати. Так <laughs> прийшлося трясти сильно, щоб його звідти витягнути. І вже залишки я вже так на руки використала, як було чуть-чуть, ну, тому що тримала ось так його перевернутим, стрясала. Ну, одним словом, такі, знаєте, танці з бубнами. Воно мені попадалось в наборі, тому, ну, використала. І ще в мене закінчився ось такий пробник. Тут таке молочко з медом написано. Тут його сім мілілітрів. Ну, мені на один раз його, не знаю, чи навіть вистачило, чи ще я якесь добирала. Ну, дуже мало, ось. Але мало приємний аромат і непогане було. Так, далі. Три крема для рук в мене закінчилося. Два ось такі від Натюрель називаються від Farmasi з морськими мінералами. Мені подобаються ці креми. Ще у мене є, не знаю скільки, ну в районі десяти штук, я думаю, і я їх потрохи закінчую. Ось, і ще одне у мене ось таке, ось такий крем для рук. Теж попадався в наборі. Цей крем мені не дуже сподобався. Тобто, можна сказати, взагалі не сподобався. Тут п'ятдесят мілілітрів, ось. Я його навіть не розрізала, ну, він дуже тоненький ось тут, що повністю я його використала. Там розрізати, може, на півраза би було, але він, так як він мені не сподобався, то в чому? Тому що я, хоча аромат приємний, як наносиш, здається, нормально, такий легенький, зволожуючий, але тільки ти його наносиш і через проходить там п'ять-десять хвилин, і в тебе таке відчуття, що руки стали ще сухіші, ніж були до того, як, як ти наніс цей крем. І ти мусиш ще раз наносити, і деколи це два треба, а деколи й три рази, щоб руки, ну, так якби не вистачало цього зволоження рукам, хоча я наношу багато. Я крему ось так на, на раз, я от як десь як п'ять копійок витискаю і наношу на руки. У мене прям руки такі мокрі кремом. Я не так, що, знаєте, якусь маленьку горошиночку і розтягую по руках. Ні, я наношу достатньо, тому що у мене руки сухі, схильні до сухості. Після кожного контакту з водою я не можу терпіти цю сухість, і в мене того крем для рук – це <laughs> найнеобхідніший, напевно, продукт косметики. Ну, один там на рівні з зубною пастою. Тобто я мушу <laughs> ним користуватися, і ось цей мені не сподобався. Так, далі, для тіла, я думаю, ми закінчили. Давайте переходити для обличчя. Так, для обличчя почнемо з ось такого Засобу для зняття макіяжу з очей. Це така була двохфаска від Yves Rocher. Неодноразово казала, що ці засоби від Yves Rocher мені дуже подобаються. В них ціна, якість дуже хороша, вони дуже добре знімають макіяж з очей. І як водостійку туш я не знаю, тому що я не користуюсь водостійкою тушшю. А так, як повний макіяж, туш, там олівець, підводка чи тіні, то знімає прекрасно. Тут було двісті мілілітрів і ну, мені вистачає такої банки, напевно, якщо я кожен день роблю макіяж, десь на півтора місяця, я так думаю. Так, далі в мене закінчилось ось таке молочко від Кадалі. Мені попадалось в наборі сімдесят п'ять мілілітрів. Не люблю, ніколи не купую собі молочко для зняття макіяжу, але як попадається в наборі, то не викидаю, використовую. Знімала свотчі якісь, якщо там на відео ним, потім на шию, десь з вух, шиї, деколи з обличчя знімаю, але рідко з обличчя. Більше я люблю гідрофільні засоби, там чи олійки, чи бальзами, ну щось гідрофільне, воно знімає краще, ніж молочко. Але так, як було, використала. Далі ще два гідрофільних в мене закінчились засоби. Одна олійка ось така від Міра. Це вже друга у мене така олійка закінчилась. Я вже десь минулого місяця давала свій відгук на цю олійку. <clears throat> Тут п'ятдесят мілілітрів, вона мені теж попадалась в наборах. Її ставили, я знаю, в якісь б'юті-бокси, не знаю, від, чи від Блісім, здається. І потім люди її масово продавали, тому що вона не дуже робоча. Що я маю на увазі? Вона, коли ти її наносиш і потім змиваєш, вона взагалі не піниться, не, взагалі піни немає. І ще й вона залишає за собою таку, таку якби липку плівку, чи так би вона не до кінця змивається, ну водою її змити нереально. Але коли ти потім змиваєш гелем чи пінкою для вмивання, то вона вся знімається, нема проблеми. Але оскільки от є такі нюанси, я її наношу більше, ніж я би наносила якусь іншу олійку. Я її прям так наношу, щоб добре ну, змити макіяж. І я не, не, не щодень нею користуюся, я її з чимось чередую. І, наприклад, цей раз я чередувала ось так, от з таким засобом. Це такий бальзам, а, е, бальзам для зняття макіяжу, але він не такий густий, твердий, він е, такий трохи рідший, такий як, ну я не знаю, ну, щоб він з тюбика видавлювався. Він мені сподобався, він добре знімає макіяж. І я, до прикладу, два дня користувалась цією, і потім один день цим. І так чередувала, і він в мене закінчився, і тут тридцять мілілітрів. Ну, він в мене ще був, я його починала в серпні, тому що я його брала з собою на море в кінці серпня, якраз я його там і почала. І аж тепер за листопад він у мене закінчився.
Так, далі у мене закінчився ось такий від Nuxe. Ну, він називається, що це якийсь рідкий крем. Що би це не значило, <laughs> я, він такий, як водичка був. І я його використала як тонік. Теж починала, ще його брала з собою на море, ще літом починала. Він має такий приємний квітковий аромат, якоюсь конвалією пахне чи щось таке. І дуже добре зволожував шкіру, тут п'ятдесят мілілітрів, і я його використала як тонік, мені сподобався. Ну, от ці від Nuxe засоби, я бачу, що вони не є дуже дорогі, такі нормального цінового сегменту і досить дієві. Так, далі. <clears throat> Далі давайте покажу, забула гелі для вмивання. У мене закінчилося три штучки, але всі вони три мініатюрки. Ось такі. Так, перший у мене, здається, закінчився ось такий від Uriage. Хороший, це навіть написано, що це олійка. Ну, він так був в такій формі олійки, дуже не сушив шкіру, дуже добре очищав, пінився гарно. Ну, тут всього-навсього вісім мілілітрів, тому, не знаю, напевно, на тиждень мені <laughs> вистачило. Так, наступний у мене закінчився ось такий. <coughs> Таких, до речі, у мене ще є декілька штук. Тут вже трошки більший об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Е, теж дуже такий, знаєте, мені здається, би підійшов для чутливої шкіри, тому що шкіру не сушив, е, дуже добре очищав. Ну, мені сподобалось. І аромат приємний, що в одного, що в другого. Так, аромат дуже-дуже приємний. Так. І третій, який у мене закінчився, це ось такий Sebo Vegetal, теж мініатюрка тридцять мілілітрів від Yves Rocher. Це взагалі-то написано, що, що це для жирної шкіри, але він теж мені шкіру не висушував, мав приємний аромат. Єдине, що він такий був е, ніби гелеподібний, але я не знаю, він якусь таку текстуру мав, що треба було дуже багато його. Ну, я і так багато наносила, тому що коли я використовую цю олійку, то я наносила повишену кількість гелю для умивання також, щоб добре очистити і щоб впевнитися, що у мене шкіра чиста. Отже, ну, мені сподобався цей гель, добре працював. Так, далі давайте тепер для шкіри навколо очей. У мене закінчилась серум один, ось такий від Lancome, п'ять мілілітрів, і крем для шкіри навколо очей. Так, серум. Я взагалі не люблю серуми для очей, якщо вони такі дуже рідкі, вони можуть попасти в око і пекти. Ну, цей був досить приємним, і він мав такий ще охолоджуючий ефект. Ось ця штучка така, знаєте, трошки холодила під зону під очима. Я наносила цей серум і під очима, і на повіки. Ну, мені сподобалось.
Так. І я вже неодноразово закінчувала ось такий крем від Lancome. Мені теж він подобається, він добре зволожує. Тут невеличкий об'єм, п'ять мілілітрів. Ну, мені десь вистачило, не знаю, може на два, два тижні, може на два з половиною цієї баночки. Так, потім в мене закінчилось для обличчя теж два серума. Ось такі. Так, давайте почнемо з цього. Перший – це ось такий серум. Тут написано, що один процент ретинолу плюс гіалуронова кислота. Він мені не дуже сподобався. По-перше, я не побачила ніякої такої... Взагалі ретинол має, е, е, має таку антивікову дію робити, та як омолоджувати, можна сказати. Я нічого такого не побачила від, е, ціє, від цього серума. І ще в нього жахливий аромат. Такий аромат, ніби якесь, якусь воду змішали з болотом, з землею. І ось такий аромат неприємний. Я спочатку подумала, можливо, він зіпсувався. Ну, не може такий бути аромат. Але в мене є ще один такий, і я їх получала від різних продавців. Я його понюхала, і точно такий самий аромат. Ну, не може бути так, що зіпсувалися <laughs> раптом два серума. Тим більше він свіжий, і він, я знаю, теж недавно був в якомусь боксі, по-моєму, від Блісі теж. І тому, ну, використала тут, скільки тут мілілітрів? Так, не знаю, десь тридцять, напевно, або двадцять, тридцять мілілітрів, ось куди я показую. тридцять мілілітрів, ну, я би його не повторювала, у мене є ще один такий, ну, якось використаю, але пізніше, <laughs> не зараз. І так само у мене ось така сироватка закінчилась, це від прищиків. І я її використовувала тільки коли в мене були якісь висипання, так, на постійній основі не користувалась. І дійсно, як був якийсь прищик, коли я користуюсь таким засобом, то він швидше заживляє і пропадає. Ось, він був такий, як рідкий гель. В принципі, добре працював. Я наносила не суто на прищик, а повністю на обличчя, коли в мене було висипання. Бо тут в складі ацетилова кислота, і тому на щоденне використання мені такого не потрібно. Ось. І він в мене був у використанні теж декілька місяців, і коли було потрібно, тоді я ним і користувалась. Далі в мене закінчилися два крема для обличчя. Перший крем ось такий. Я його використовувала переважно в нічний час, тому що він так і написано, що це нічний крем, антиоксидант. Мені сподобався, він добре зволожував шкіру. Бачите, його повністю розрізала, тут було п'ятдесят мілілітрів.
Хороший крем мені сподобався. Так, а що не можу сказати про ось цей крем? Ось такий, тут теж п'ятдесят мілілітрів. Єдине, що мені сподобалось, що тут така помпа, і крем так якби підсовувався ось так догори. Але чим мені він не сподобався, коли я його наносила на обличчя, в мене було таке відчуття, ніби я натягнула якусь плівку або гумову <laughs> якусь штуку таку на обличчя, і в мене обличчя було так, якби так дуже парило, така якась важкість була. Ну, я не змогла для обличчя ним користуватись, і я використала на шию і зону декольте. На шиї таких відчуттів чомусь не було. Чи, можливо, у мене там шкіра не така чутлива, можливо, вона більш грубша, і тому немає таких відчуттів, ну, на обличчя користуватись не могла, а на шию зону декольте використала. Звичайно, я би його більше не купувала, він мені попадався в наборі і закінчила, і добре. Так, ще два пробника закінчилось теж для обличчя. Один ось такий кремчик п'ять мілілітрів, в принципі, був непоганий. І ось такий крем для шкіри навколо очей від Кодалі, це тут один мілілітр, і мені, до речі, його стало якось дуже надовго, бо він такий густий, і його треба було зовсім небагато, щось на п'ять чи на шість днів мені цього крему вистачило. Але він мені не сподобався, тому що на ньому дуже скочу, все, він скочувався сам по собі, і на ньому би макіяж скочувався, я його тільки у вечірній час використовувала. Так, далі ще в нас залишилися два скраби, і перейдемо до декоративної косметики. Ось такі два скраби закінчились. Перше, ось такий від Payot, це взагалі е, гель, такий гамаш-гель в формі гелю. Він реально як гель. Для мене це було трошки несподівано, як ним користуватись. Одним словом, коли ти вмиваєшся, я взагалі скраб наношу на вологе обличчя, а це ні, це треба підсушити серветкою. І тоді на сухе обличчя наносити цей гель і масувати по обличчю. Поки ти масуєш, ти нічого не відчуваєш, чи тобі щось там робиться з тим обличчям, чи ні. І я якось скептично до цього відносилась. І отак ти масуєш, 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 і потім змиваєш. І якщо ти добре промасуєш, ну, довший час, то потім я побачила, що обличчя реально стає таким гладеньким та як відскрабованим. І, по ідеї, непоганий засіб, просто таке незвичне використання. Тут його було п'ятнадцять мілілітрів, я повністю використала. І другий – це ось такий скраб від Clarins. Ось так, його теж п'ятнадцять мілілітрів. Цей скраб мені дуже сподобався. Він був такий дуже, мав мікро-мікро частинки. Пах, ніби це він якийсь цукровий скраб. Дуже приємно пах і дуже гарно скрабував обличчя. Такі мікро-мікро скрабинки, але так прекрасно скрабували. Обличчя після нього було таке гладеньке, таке шовковисте, ну просто <laughs> чудо. Мені дуже сподобався цей скраб, і якщо б я якісь скраби купувала, я би придивилась до нього.
Так, ну, з догляду ми закінчили. І давайте я вам покажу. Два продукти у мене закінчилися від з декоративної косметики. Перше, це ось така мініатюра туші від Dior. Ось так вона виглядає. Взагалі, це написано, що це туш для об'єму. Я не люблю туші для об'єму, тому що вони роблять якісь такі, знаєте, як я називаю це кущами. Вони обліплюють вії, і вії такі короткі, обліплені тушю. Взагалі, з цією тушшю треба було добре, так, знаєте, помучитися. Ось я вам покажу, яка щіточка, щоб нормально її нанести. Тому що вона реально, спочатку, як вона була нова, то вона просто було багато туші, і вона обліплювала вії, і треба було дуже легенько наносити на вії, щоб вона не обліплювала якось. А потім, коли вона вже десь через два тижні трошечки підсохла, її вже там стало менше, то взагалі вона перестала взагалі якось нормально наноситись, мені прийшлося її розводити. Ну, я листопад якось з нею промучилась, скажімо так, ну, ще перші два тижні ще менш більше, а потім, ну, я би її не рекомендувала, вона мені взагалі не сподобалася. І взагалі я люблю, знаєте, такі подовжуючі туші, які видовжують вії, які вії роблять такі тоненькі, окремі, кожна одна від одної не зліплені і ще підкручують. О, то це для мене ідеальна туш. Ну, ця ні, не сподобалась. Вона мені теж попадалась в наборі, я її місяць використала, ну і її вже немає. Да, тут один мілілітр тільки туші, але реально її просто через місяць вона суха. От подивіться. От, от я малюю по руці, що це по руці, і що вона малює? Вона нічого не наносить, то що вона буде наносити на вії? Тому я не знаю, як люди користуються довше тушшю, але її просто тут реально уже немає <laughs> через місяць. Вона повністю закінчилась. Отже, це перший продукт. І другий продукт, який в мене закінчився, це гель для брів. Це від Anastasia Beverly Hills. Ось така від нього коробочка покажу. Так, тут чотири з половиною мілілітра було. Мені сподобався цей гель для брів. Ось така щіточка. Щіточка дуже зручна, гарно так розділяє брови. І мені подобається, що в цього геля така середня фіксація. Отже, мій улюблений гель це від Benefit, а на другому місці це Anastasia Beverly Hills. Тому що добре працює гель, добре тримає, але не намертво. Бо є такі гелі, у мене, коли, наприклад, останнім часом, десь півроку тому, чи може рік, був від Eveline, то я не могла ним користуватися. Бо це настільки сильна фіксація, що я просто відчувала, як в мене стягнута шкіра, як в мене все, всі волоски прилипли до чола. І потім, коли я його знімаю засобом якимось, то в мене просто я бачу, як в мене Волоски від брів просто лишаються на спонжі, яким я змиваю цей макіяж. І мені це взагалі не подобалось, тому я той від Eveline викинула навіть той гель, я не могла ним користуватися. А ось я люблю такі гелі середньої фіксації. Бо, наприклад, в мене зараз є від Kiko, я користуюсь гелем, то там взагалі дуже слабенька фіксація, і це теж недобре. А ось така оптимальна середня фіксація, це дуже класно. Так, це всі порожні баночки. Я рада, що я вклалася в одне відео, в одну частину. Бачите, за листопад не так багато, як за жовтень, хоча у мене зараз дуже багато таких продуктів, що от-от потрошки позалишалося, що якраз вони <laughs> закінчаться на початку грудня. Тому, я думаю, за грудень буде вже <laughs> дуже багато порожніх баночок. Пишіть, що з цього пробували ви, буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!